Свічка. Ісус посилає нас, як своїх учнів, щоб ми були світлом для світу. Приносимо свічку до вівтаря і просимо Господа Бога про благодать витривалості у вірі. Квіти. Бог дарує нам красу цього світу у квітах, щоб нам пригадували, який прекрасний Бог Творець, як чудово сотворив світ. Приносимо квіти як нашу вдячність за безліч отриманих дарів від Господа, а особливо дякуємо Богу за Марію Божу і нашу Матір. Хліб. Хліб – це найцінніший скарб. В молитві Господній ми щоденно просимо Бога про хліб і поживу для нашого тіла, а також маємо пам'ятати про поживу духовну, яка необхідна для нашого спасіння. Приносимо хліб до вівтаря, щоб ділитись любов'ю з нашими ближніми. Фрукти. Земля нас милує своїми овочами та фруктами і є доказом безмежної Божої доброти. Приносимо фрукти до вівтаря, щоб просити Господа Бога через Марію про збереження нас від голоду і тих, кому не вистачає на світі найпотребніших речей. Бурса. Сьогодні є Всесвітній день хворого. Ми молимось за усіх терплячих і самотніх. Приносимо до вівтаря бурсу, в якій священник кожного разу заносить живого Ісуса хворим нашої парафії, щоб у цій бурсі принести на вівтар молитви наших хворих. Проект костьолу. Все в нашому житті розпочинається з проектів, думок, бажань, мрій, прагнень. А найбільше все залежить від Божих планів. Приносимо до вівтаря план будови нашого костьолу і просимо Бога, щоб через заступництво Матері Божої ми якнайшвидше могли молитись в новому костьолі і шанували Господній день. Чаша. Чаша єднає в собі краплини вина. Приносимо на вівтар чашу, в котрій за хвилину вино переміниться у кров Ісуса. Просімо Бога, щоби кров Ісуса омила нас з наших провин. Хостія на патені. Хостія за хвилину стане тілом Ісуса. Приносимо хостію на вівтар і просимо Бога, щоб ми удостоїлись стати причасниками Євхаристії.